Христос Воскрес, друзі! Сьогодні 21 квітня, скажімо так, другий день після Пасхи. Поїхав я трошки покопатися на цю ж містину, де були електрики. Тут це була кузня. Ось таке от я тут нарив, попереривав. Що ми маємо? Металолома мало, півканістерки. Опа. Серебра, звісно, хватає. Хватає серебра. І мелке, і не мелке. Не мелке це отакі ось квадратики ось. Сама перша попалася це мені отака железяка. Тут же ж есть серебряний контакт. От таких ось пару штук ось. Один. Тут ось парочка. Ось один, второй. А то все мелочевка така. Ну, есть. Трошки міді. Такі, звісно, гарні. Якщо не помиляюсь, вони по 2 грама, оце один такий. Багато було пустого. Ось все пусте. Все треба було перещупати, передивитися, перестукати. Та таке. Сьогодні, мої друзі, день народження, 39 років, 21 квітня. Оце копаю. Кому буде не шкода гривню 2, 5, 20. Хочу камеру GoPro. Долучу карту до коментарів. Хто зможе, будь ласка, кидайте. Хто не може, дякую, що й дивитесь. Всім гарного дня і мирного неба.